Кажуть, що штучний інтелект скоро замінить людський мозок. Хтось у паніці, хтось у захваті, але що з цього правда, а що просто міф. Сьогодні розберемося, чи дійсно ми на порозі нового мозкового апокаліпсису. Чи все не так страшно? А зараз, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок. Буде цікаво. Поїхали! Що вже вміє штучний інтелект? А він вже вміє багато чого. Він поруч із нами у телефоні, в авто, в інтернет-магазині і навіть у твоєму холодильнику. Він пише тексти за десять секунд. Він може створити маркетингову стратегію або любовного листа. Розпізнає обличчя, керує автівками, навчився орієнтуватися в просторі, бачити дорожні знаки, розпізнає пішоходів і приймає рішення за частку секунди. Ставить діагнози, розпізнає рак на ранніх стадіях і в багатьох питаннях швидше і точніше за людей. Він співрозмовник, дизайнер, водій, лікар і стратег, але при цьому він все ще не розуміє, чому ми сміємося. Або чому ми іноді плачемо без причини. А все це тому, що штучний інтелект не має свідомості, не має інтуїції, не має співпереживання чи почуття гумору в тому вигляді, як ми це з вами відчуваємо. Він не розуміє контексту, а просто обробляє дані. Людський мозок – це не просто процесор, це ще й досвід, спогади, мрії, страхи. Давайте подивимось на порівняння. У штучного інтелекту немає свідомості. Людина усвідомлює себе, знає, що існує, розуміє своє місце в світі. Штучний інтелект не має свого «я», не розуміє, що таке буття, він просто реагує на запити. Це як дзеркало, воно відображає тебе, але не знає, що ти є. Друге, у нього немає інтуїції. Людина іноді приймає рішення а, на відчуттях, ну, якби користуючись своїм п'ятим відчуттям чи, со, чи шостим. Ну, я так особисто роблю. Штучний інтелект діє лише на основі статистики ймовірності. В нього немає шостого чуття. Ну, наприклад, інтуїція підказує людині, що не треба сідати в авто, і вона уникає тим самим аварій. Штучний інтелект не приймає таких рішень без чітких даних.
Третє. У штучного інтелекту немає емпатії і співпереживання. Людина може відчути чужий біль, підтримати, підтримати словами або мовчанням, або просто обійняти. Штучний інтелект може згенерувати фразу співчуття, але не відчуває нічого. Фраза «мені дуже шкода, що тобі зараз боляче», ну від нього вона просто звучить як набір слів і все. Все по шаблону, а не щирість. Четверте. Почуття гумору. Людина відчуває контекст. Вона розуміє сарказм, абсурд, інтонацію. А штучний інтелект, він оперує шаблонами, може влучити в жарт, але не розуміє, чому це смішно. Наприклад, запитайте у штучного інтелекта про найсмішніший анекдот. Він може видати щось кумедне, але не пояснить, чому саме це смішно. Саме тобі і іншим. І ось це його почуття гумору, воно якби таке поверхневе. П'яте. Людський мозок – це не просто процесор. Ми – це не тільки думки, ми – це досвід, спогади, культура, травми, мрії. Ми приймаємо рішення не тільки логікою, а ще й через страхи, натхнення, любов. Штучний інтелект не має минулого, він не відчуває майбутнього. Він завжди тут і зараз. Обчислює і видає відповідь. Розглянемо міфи про штучний інтелект. Міф перший. Штучний інтелект скоро стане розумнішим за людину. Цей страх часто підживлюється кіно, мовляв, от-от з'явиться якийсь там суперкомп'ютер, який перевершить людський розум, і ми всі станемо його рабами. Але це наукова фантастика. Правда в тому, що штучний інтелект дійсно може перевершити, перевершити людину в конкретних завданнях, наприклад, у грі в шахи, аналізі даних чи написанні коду, але це означ... але це не означає, що він має загальний інтелект, тобто здатність розуміти світ, навчитися будь-чому та приймати моральні рішення. Чат gpt не знає, що таке бути людиною, навіть якщо вміє написати про це. Він не розуміє, він імітує. Міф другий. Штучний інтелект забере всі робочі місця.
Часто можна почути: роботи все заберуть, нам не залишиться нічого. І хоча це частково правда, повна картина інша. Правда в тому, що штучний інтелект автоматизує рутинні завдання, але водночас створює нові професії, які ще п'ять років тому навіть не існували. Ми не втратимо роботу, вона просто зміниться. Сьогодні вже існують професії такі, як ей ай-помічник, тренер ей ай-моделей, етик-дизайнер для штучного інтелекту, які не існували у дві тисячі вісімнадцятому році. Як у випадку з інтернетом, хтось втратив роботу в газетах, але з'явились маркетологи, блогери, сео-фахівці. Міф третій. Штучний інтелект стане ворогом людства. Ще один голлівудський сценарій – повстання машин, що ось-ось настане день, і коли штучний інтелект скаже «люди зайві». Але це перебільшення. Правда в тому, що штучний інтелект не має власної волі, цілей та емоцій. Він не хоче добра чи зла, він просто виконує те, на що його запрограмували. І якщо виникає загроза, то це не через штучний інтелект, а через людей, які його неправильно застосовують. Міфи про штучний інтелект – це нормальна реакція на нову реальність. Але коли ми розуміємо, що насправді відбувається, ми перестаємо боятися і починаємо використовувати ці інструменти на свою користь. Що нас чекає далі? Штучний інтелект не забере наш мозок, але він стане нашим помічником, підсилювачем. Успішні будуть ті, хто навчиться працювати разом зі штучним інтелектом, а не боротися з ним. Також я вам дуже рекомендую подивитися відео на моєму каналі про топ п'ять професій, які зникнуть через штучний інтелект. З вами була я, Катерина Бойко. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, чи вірите ви, що штучний інтелект коли, коли-небудь зможе замінити мозок людини, чи ні. І не забудьте підписатися на мій канал. А зараз давайте все ж таки запитаємо у чата gpt, який з його точки зору найсмішніший анекдот. Так. Привіт! Розкажи нам найсмішніший анекдот.
О, звичайно, ось один. Лікарю, коли я п'ю чай, у мене болить око. А ви пробували виймати ложку з чашки?